Доброго дня. І така тема, як потрава бджіл. Да? Ми жаліємося, що фермера використовують якісь несертифіковані препарати і тим самим наших бджіл знищуємо. Але не завжди так буває. Іноді бджіл травимо і ми самі. Тобто, коли ми обробляємо свої приусадібні ділянки, ми теж можемо потравити бджіл. Пояснюю чому. Да? Бджоли і їхня реакція на пестициди. Ну, тобто пестицид – це така більш загальна така назва, да? Но пестициди, вони ж діляться на там, і акарициди, і фунгіциди, і гербіциди, інсектициди, да? Ну, на різні підгрупи. Да? Ну, понятно, інсектицид – це такий препарат, який знищує комах. Так, і бджол він може знищити, якщо він не сертифікований, якийсь фальсифікат. Да? Але, допустимо, ми говоримо про гербіцид, який вбиває бур'ян, да? Комахам він не шкідливий, да? Навіть на препараті це написано, да? То він теж може зашкодити бджолам. Яким чином? Дивіться, вчені з Аризони провели такий експеримент. В тепличних умовах поставили вулик і насадили медоносів, да? І обробили бджолу пестицидом. Вони не пишуть, яким іменно пестицидом, але обробили бджолу пестицидом. Що трапилося? Бджола просто стерла собі пам'ять. Оцей пестицид стер їй пам'ять. І вона просто не знала, де її вулик. І вона не була в змозі повернутися до себе додому в вулик. Навіть при підльоті до квітки бджола обично випускає хоботок, коли чує там нектар, готується до прийому нектару, вона навіть і цього перестала робити. Тобто пам'ять вона стерла повністю із-за пестицидів. Пестицидами пользуєтесь навіть ви, коли обробляєте свої приусадібні ділянки, да, убиваєте грибкові якісь захворювання на ваших деревах, травите бур'ян, <clears throat> там де біля пасіки або на городі, да, і оці пестициди, і на них навіть написано, що вони не шкодять бджолам. Да, дійсно, бджол вони не вбивають, але вони стирають пам'ять. Хоча у бджіл є і природна така змога стирати пам'ять. Тобто при виході роя, рій після виліта, бджоли собі стирають пам'ять для того, щоб забутися, де знаходився їхній попередній вулик, і вже обльотуються на новому місці і створюють собі нову пам'ять нового будиночка. Так само, як одробивши на полі з соняшником, поле відцвіло, вони переходять на новий медонос, ту пам'ять, де знаходиться те поле, вони стирають. Мозок там і так маленький, лишня інформація їм не потрібна. Але пестициди стирають у них пам'ять, получається, навмисно, коли цього не потрібно бджолам. Тому будьте обережні, коли обробляєте свої дерева, коли травите бур'яни на своєму приусадібному цій ділянці, да, обробляйте їх ввечері, коли бджола не літає, для того, щоб оці всі пестициди всмокталися в рослину, і бджола ні в коїм разі не напилася оцих пестицидів, тому що Просідання наших бджіл в літній період буває не тільки із-за того, що їх потравили інсектицидами фермера, але і із-за того, що вони напилися якихось пестицидів. Вони не загинули, але пам'ять їм воно знищило. Це те же саме, як у людини, яка вчора добре посиділа, напилася якогось шмурдяка, а на ранок він не пам'ятає, що він вчора робив. То же саме буває і з пчолами, які попадають під пестициди. Тому ще раз повторюсь, будьте обережні, коли обробляєте свої садки і свої городи. Робіть це пізно ввечері, для того, щоб не шкодити ні вашим бджолам, ні сусідським бджолам. Ну от, якось так.